У Коломийській міській публічній бібліотеці зібрались учасники літературно-мистецького проєкту «Сузір'я Карпат». Усе задля того, щоб поспілкуватись про творчі ініціативи. Долучились до обговорення і фахівці-літературознавці.
Літературно-мистецький проєкт «Сузір'я Карпат» заснували у вересні 2024 року для того, щоб популяризувати творчість краян та талановитої молоді. Він об'єднує літераторів, художників, майстрів народної творчості та працівників культури, розповідає співзасновник проєкту Микола Гаєвий.
Завданням нашим не було за цей рік когось там нагороджувати чи якісь премії призначати. Ми хотіли людей залучити якомога більше до цього проєкту, щоб вони відчули себе тут як своїми.
Микола Гаєвий продовжує, у межах своєї діяльності організовують зустрічі та спілкування творчих людей.
Звичайно, що деколи випадає, що не кожного місяця, хоча ми плануємо кожний місяць.
Цього разу на зустріч запросили літературознавицю, докторку філологічних наук, старшу наукову співробітницю Інституту українознавства імені Крип'якевича Національної академії наук України Наталію Мочернюк. Вона каже, такі літературні студії дуже важливі для розвитку мистецтва та творчих людей.
Вони заохочують молодь, і водночас вони і для старших людей, які, до речі, не є літератори, намагаються хоч трошечки піднімати планку, щоб вони дійсно зростали у творчому плані, щоб вони вчилися. От, і я таку бачу свою місію навіть просвітницьку, і дуже тим тішуся, тому що я вважаю, що все-таки літературні студії, якісь такі гуртки літературні, які працюють з творчими людьми, які намагаються їх вчити, от, намагаються щось підказати, от, дати пораду, то вони дуже важливі. Чим я зможу, тим я допоможу. Я справді не є сама письменниця, от, я не маю такої амбіції, я розумію, що є люди, які дійсно мислять художньо, я мислю інакше, я можу структурувати, побачити плюс, побачити мінус у тому тексті, от, бо зрештою я якраз літературознавець і працюю у відділі української літератури, от, і тому я готова, дійсно, я готова говорити, це мої краяни, це люди, з яких багатьох я знаю особисто, от, і я поділюся чим своїми міркуваннями, і чим зможу, тим допоможу.
Ділиться співзасновник літературно-мистецького проєкту «Сузір'я Карпат» Микола Гаєвий і майбутніми планами проєкту.
У вересні місяці у нас намічається перша річниця. Дай Бог, що приїде директор фонду цього Віталій Дронюк, який зараз на фронті. І думаю, що ми зробимо такий вагомий якийсь уже учинок від цього фонду, коли нагородимо і посвідчення ми хочемо роздати учасникам цього проєкту, і хочемо подяки їм дати, і буклет ми хочемо видати, І у нас буде вже створений логотип до того часу, щоб це дійсно було фонд такий на такому рівні сучасному, <laughs> не застарілому.
Організатори «Сузір'я Карпат» вже готують наступні заходи, аби й надалі об'єднувати коломийських митців і надихати їх на нові творчі здобутки.